Наступна головоломка. У нас є така рівність 7. Відняти 6 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна. У цього завдання є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один із них. Якщо ж ви знайдете інші варіанти, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, один додати 6 буде 7. 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.